Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру Contraband Police. В минулій серії ми з вами провели самий звичайнісінький день про провірку автомобілів, про пропуск їх через нашу таможню і, звісно, відвезли наших людей, яких ми арештували, на кам'ярню, щоб вони там допомагали. А сьогодні ми з вами продовжуємо далі. Так, у нас щось посеред ночі розбудили, у нас пише важливий дзвінок, поверніться в офіс на посту та отримайте нові накази. Ага, ось у нас там знак оклику.
Командир,
Команденте, нам вдалося вистежити цього зрадника Гаврилова. Зараз він знаходиться в магазині Влада. Негайно їдь туди та стеж за ним, може він приведе нас до схованки повстанців. Опа, посеред ночі нас прям їдьте в магазин Влада, а я можу когось... Ну, ага, один нас Ну добре, давайте самі поїдемо. Що у нас по зброї? Так, добре. Патронів безліч. О, яка в нас тут машина цікава. Та який день, ніч на дворі? Ти що? Де службова машина? Стежте за Габріловим. Ага, нам не можна дуже близенько під'їжджати. Цікавий такий красивий гарний автомобіль. Цікаво, я не надто близько їду, вони ж мене не помітять мене. Ага, ось зверху показувала, що він підозрює, чи щось там писала, не встигла прочитати, воно так на хвилинку вибігло. На секундочку. Там щось є.
Він так повернув, що він почав щось підозрювати. То надто далеко, то він щось підозрює. Та як помітив, блін? Ти кого? Дідька, він так швидко розвернувся. О, зараз не помічаю, от я майже біля нього. А, підозрюю. А, можна, типа, за деревами ховатися, так розумію.
Йдемо за ним потихесеньку, щоб він нас не помітив. То він дуже часто оглядається. Спробуйте протистояти Гаврилову.
Варишу, шода. Возможность я ваю, а я не тапарую.
Можеш вийти, я не озброєний. Ой, навіть не знаю.
Пропшай ваду амане мену ачміру.
Будь ласка, залиште мене спокій.
Варишу, садлі пропшаю, а я знаєч, вимадре шорісу.
Я знаю, що ти тут нещодавно і не знаєш усієї правди.
Ач не дваш, ала равна. Это Акаров предлог избавить всех, канумадри свободи, демократии.
Цей тиран Акаров позбавляє всіх тих, хто прагне свободи та демократії.
Опознай водзу Михаил Гарин, алма умрат, да его мадри патруль.
Лідер опозиції Михаїл Гарін ледве залишився живим після того, як його намагалися отруїти.
Ген создал квавафист, он дуро всем это стопай или криминал забраться.
Кривавий кулак, який він створив, зробить усе, щоб зупинити цю злочинну угоду.
Вы, возможно, подшедать коммуне регу.
Може продовжувати слухняно виконувати накази комуністів або приєднатися до нас і врятувати цю бідну країну.
Или пристать нас, а да рату бадули ароти.
Так, він каже, що тиран Акаров позбавляється всіх людей, хто прагне свободи та демократії. І каже, що лідер опозиції Михайло Гарін ледве залишився живим після того, як його намагалися отруїти. Він нам пропонує, що ми можемо або залишитися і виконувати накази комуністів, або приєднатися до них і врятувати цю бідну країну. Я навіть не знаю, заарештувати, відпустити, що робити.
Ну, він начебто знав, що ми за ним йдемо, і він вже чекав, що я типу прийду до нього. Блін, я не знаю, що робити. Або він якби начебто із бандою там пов'язаний. Давайте відпустимо, думаю. Чогось думаю відпустити. Ну, далі буде видно, що буде. Давайте відпускаємо.
А я знаю, że to być tego durasz. Zdrawla ać akari свободен.
Усвідомлюючи наслідки, які загрожують зрадникам, ти вирішуєш допомогти йому втекти. Після годинної їзди через пустирі ви потрапляєте в покинуту шахту, тунелі якої ведуть далеко за межі Акарістану. Комісар розлючений поразкою, яку ти пояснюєш поломкою поліцейської машини. А, я його відпустила. Тоді в такому випадку було, може, краще заарештувати. Ну, як вже є, добре. Ти став на бік кривавого кулака. Місію завершено, $400 дало. Можна йти далі спати. Ну що, ось так нас посеред ночі розбудили, заставили виконувати місію, ще й злі, що у нас машина поламалася, якусь дали там якогось жигулика, і думають, що він не ламається. Ось так ось. Дякую вам всім за увагу, підписуйтесь, ставте лайки обов'язково. І ну, це поки все. Всім пока!